Виконуємо номер сім із домашньої самостійної роботи номер один підручника Алгебра сім та Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Укажіть рівняння, коренем якого є будь-яке число. І наше рівняння: варіант А дванадцять ікс дорівнює мінус вісім, Б добуток два на різницю х і один дорівнює два ікс, В добуток два на різницю х і один дорівнює різниці два ікс і два, і Г два ікс дорівнює різниці два ікс і два. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо кожне з рівнянь. Поділимо на дванадцять. Отримаємо мінус вісім дванадцятих, або можемо скоротити на чотири, отримаємо мінус дві третіх. Корінь мінус дві третіх. Рівняння друге помножимо на два кожне з чисел в дужках. Перенесемо два ікс у ліву частину, змінивши знак на протилежний, а два у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо нуль ікс дорівнює два. Дане рівняння не має коренів, бо не існує такого числа х, яке при множенні на нуль дасть число два. Немає коренів. Розв'яжемо рівняння Г. Перенесемо два ікс у ліву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо нуль ікс дорівнює мінус два. Дане рівняння також не має коренів, бо немає такого числа, яке при множенні на нуль дасть число мінус два. Ну і тепер розв'яжемо рівняння В. Помножимо на два кожне з чисел в дужках. Отримаємо два ікс відняти два. Доданки зі змінною перенесемо у ліву частину, без зміни вправо, змінивши знак на протилежний. Отримаємо нуль ікс дорівнює нулю. Дане рівняння має безліч коренів, або коренем цього рівняння є будь-яке число, бо яке б число х замість х ми не взяли, при множенні на нуль у нас завжди отримаємо нуль. І записуємо корінь будь-яке число. Число. І записуємо відповідь. Укажіть рівняння. Наше рівняння два помножити на різницю х і один дорівнює два ікс відняти два. І варіант відповіді у нас В. Номер сім із домашньої самостійної роботи номер один підручника Алгебра сім та Математика сім. Інтегрований курс виконано.